Ха-ха-ха-ха! Що, прищурилися кацапузі? Не чекали Кондратія? Мало вас, паскуд, ми по гілякам розвішували, голови рубали, знову полізла мерзота. Мало ви, бусурмани, тремтіли від нас, мало верещали «Кандрашка хватить», знову розбудили, москалі погані, мій дух вільний, казацький. Тепер же точно Я вас хвачу. Ага, вже підійшли до мого Бахмуту, вже побачили мене в його самісінькому центрі. Дивіться, дивіться уважно, то смерть ваша. Так, я Кондратій Булавін, атаман бахмутських, донських казаків та соліварів, зараз кам'яний, неживий, який стояв тут у Бахмутській фортеці 315 років тому. Так, я не можу, як в ті роки, сам різати та рвати вас на шматки. Але ви добилися свого. Ви розбудили мій дух, який вселився зараз в сучасних хлопців-запорожців. Тепер тут, в Бахмуті, вони виконують те, чому я навчав своїх казаків. Побачили москаля? Ніякого роздуму. Відразу рубіть йому голову. Як і тоді Московія руйнує, знищує наш Бахмут. Тоді Петро І, зараз Пуйло ллють кров українців, вбивають все живе. Але ви не розумієте, з чим зіткнулися, не розумієте, що розбудили, що підняли на свою погибель. Як тоді Петро зі своєю зграєю мене боялися? Ще цілий рік мене страчували вже мертвого, голову відрізали, на шпалю надівали, ставили перед Бахмутом. А чому б не боятися? Я вбив ставленика царя Юрія Довгорукого і багато з цього високого шобла. Тепер прийшла черга самого Пуйла, і це неминуче. На жаль, я тоді не зміг підняти проти Москви ні шведів, ні Мазепу, хоча волав: підіймайся, світ, підіймайся, Європа, підіймайся, Скіфія, на Московію, царства Антихристу, бо пізно буде, не почули. Але тепер весь світ зрозумів та об'єднався навколо українців. Зараз ми, булавінці, відродилися і добиваємо вас, кацапів, руками неймовірних українських хлопців, сучасних казаків.
Розбудили? Отримуйте! Силу народного духу, народного гніву не спинити. Кондратій вас хватить, беззаперечно хватить! За волю, за правду!
Ми сьогодні сюди не запрошені, не чекали нас тут. Машингвери свої запорошені нам не випадуть з рук. Машингвери, штурмгевери, відкривай, мерзота, двері. Ми прийшли вже, гея, гоя. Кров схолоне, буде лятись, хтось зависне на гілляці. Ми прийшли вже, гея, гоя.